Ситуацію у Черкаській обласній раді, де голова і заступник уже двічі писали заяви на звільнення, але депутати їх не приймають, бо хвилюються, кого оберуть наступним керівником, прокоментував міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Ми, як громада міста, і можна сказати, що Черкаська обласна рада є також представницьким органом, в тому числі міста Черкаси. Голова і заступник написали заяви. Друзі, ну потрібно їх уже спокійно відпустити. Двічі пишуть заяви, двічі депутати не голосують, тому що хвилюються, що оберуть не того, якого потрібно голову. Шановні друзі, ви знаєте, в умовах війни ми повинні в першу чергу гуртуватися, в другу чергу я вам скажу, що підібрати голову в умовах війни – це надзвичайно складна ситуація. І я скажу, що коли появилась кандидатура Євгенія Курбета, я скажу, що це надзвичайно симпатизує мені сьогодні як міському голові. Хоч і ніякого відношення ми до обласної ради не маємо. Але в військовий час вважаю цю кандидатуру найоптимальнішою для того, щоб займатися обороною області, в тому числі. Напевне, окремим політичним лідерам, керівникам фракцій, депутатському корпусу потрібно стати державниками, щоб перешагнути, напевне, власні інтереси, вузькопартійні інтереси і мислити ширше. В умовах війни Євгеній Курбет – найоптимальніша кандидатура. Кандидатура, яка має беззаперечний авторитет, колосальний військовий досвід, ну і має чудові людські якості. Закликаю депутатський корпус до обговорення публічного, закликаю до єдності і закликаю все-таки розблокувати Черкаську обласну раду, щоб вона почала працювати в інтересах всіх громад області.